Глядачі, всім доброго дня. Спекотно, літо, 4 червня. І що потрібно літком? Всі, ну подумайте, і зараз розгадайте, я йду поки що зроблю, ви подивіться за птицею. Ви постарайтесь здогадатися, що люди роблять влітку. Також тваринам без цього тяжко. Дехто про це не розуміє, не знає. Але певно, чули звук водички. Хтось розгадав, хтось ні, правильно, друзі. Голуби хочуть купатися. Голуби хочуть купатися, спекотно. Заїхали ми на металобрухт. Не треба нічого такого зверх видумувати. А просто купити якусь таку ємкість. Ось так. Маємо водички. Якась таса стара, що це? О, зараз подивимося, як голуби будуть купатися. Побачите. Поки дивіться, я тут попоруюся. Насиплю їм зерна. І це голуби зараз будуть реагувати на водичку. До речі, хто ж не знає, купили ми десь два відра води. Кажу води. Два відра зерна 350 гривень. Ітого 18 кг пшениці, 10 кг грубо битої кукурудзи, 350 гривень. Так що птиця починає нам дорого виходити. Ціна дорожче, все дорожче.
А зерна на 2 тижні. Так, два, півтора. Вистачить, напевно. Що за сьогодні у нас? Середа, четвер, четвер сьогодні. Так, а на якому голуби? Дивіться, дивіться, що відбувається. Ой, красунчики, бачите? О, пішла жара. Ось чого їм не вистачає. Від цього, друзі, від бліх, від різної їхньої там зарази, обов'язково водичку будемо змінювати. Хай купаються. Дивіться, яка насолода. Яка просто насолода. Шикарно, правда? Басейн. Басейн для голубів. Супер. Хай купаються, там дамо решту голубам водички, їсти. Ви трошки понаблюдайте за ними. Я думаю, що вам буде більш цікавіше дивитися за птицею, чим на мене. Так що поки я пораюся, ви собі подивіться, де я маю відразу ж їсти. Воно займає багато, чесно, це часу, все так здається, ніби що там пару голубів, пару курочок, але воно все час. Воно все затратиться в часі і Даємо і кормушку, даємо і кашу їсти. Знаю, молоду немає. Антибіотиком ми їх пропоїли. Так що, товариші голубоводи, хто має птицю, обов'язково помили поїлочки голубам. Помити поїлочки, поставити ємкість для купання, птицю нагодувати, напоїти. Не треба її мордувати. Все хоче догляду, за всім треба дивитися. Тим паче зараз дуже спекотно. Дуже спекотно зараз. Треба обов'язково давати їм водички. Добре, що я зробив все ж таки цей вольєр, де зараз стоїть ця таса з водою. Тут часом, звичайно, спекотно всередині. Дуже спекотно. Шифер нагрівається, я як у парілці. Так от трошечки там їм продуваю, все ж таки хоч. Також там на сонці посадили там виноград. Виноград посаджений є, але поки він виросте, то треба декілька років. Бачите, голуби гарно купаються. Ой. Так. Все. Напоїли, нагодували, покупали птицю. Обов'язково, хто дивиться, не забудьте підписатися. Не жалійте лайків, не жалійте коментарів. Я думаю, що вам не тяжко написати якийсь гарний коментар, поставити вподобаєчку. Ох, ось так.
Глядачі, хто, можливо, має якусь пару гарних голубів, може подарити, подаріть. Ми обіцяли з Чернівців подарити, так тих голубів напевно, що не буде. Кому не шкода. Ну, щось таке, можливо, якісь ролери, можливо, гарна пара боків. Щоб була спарована пара, щоб я то не перепаровував. Хтось має, може, хороших пав'яків, бокатих. Я би також придбав якусь гарну бокату птицю. Останнім часом не їздили ми нікуди ні на базар, ні на виставки. Щось не було можливості, не було часу. Можливо, цих вихідних в неділю поїдемо у нас в Івано-Франківський ринок. Поїдемо, щось познімкуємо. Купимо якусь пару голубів. Щось би таке хотілося все ж таки придбати. Дуже ось так приємно посидіти, постежити за птицею. Ніяк не доходять руки, немає, не вистачає часу все пообмальовувати. Навіть часу нема кого найняти, щоб хтось це зробив. Взагалі людей немає. Хотілося б це гарно все помалювати, щоб воно якось було естетично гарно. Що скажу, що по голубах, птиця, бачите, була щось захворіла, в принципі, молодь була, попропадала вся. Молоді взагалі немає, не знаю, там один тигрисик вроді є, і щось там сидять дутиші, сидять на гнізді. Щось там жовтих взагалі немає, дивно мені. Вже як жовтої птиці немає, то взагалі. Що одні сиділи, другі сиділи, молоді були, пропали, потім сиділи на гнізді на низу, десь там. Мали вони яєчка і чомусь обрали собі таке місце, якесь, знаю, там щось щур, напевно, забрав. Тут щуру пролізти немає проблем взагалі. Будемо звідти зсередини викидати ті крісла, то все буду викидати геть. Буду ще просипати низ. Добре, якимось відсівом, чи можливо навіть якусь стяжку залью краще. Залити всередині стяжку буде і Ось таку 10 см стяжечку зальємо, і я думаю, що потім краще буде і позамітати, і то все, що буде набагато ліпше, коли буде залитий бетончик. І нічого так не проникне попід низ, все гарно позашиваємо. Сіткою перейдемося, бо інакше, бачу, виходу не буде. Ось так. Дякую, хто дивиться, дуже приємно. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися, поставити вподобайку, пишіть коментарі. Хто, можливо, хоче доєднатися до Івано-Франківської обласної групи Голуби Івано-Франківська в Вайбері. Також пишіть свій номер телефону в коментарях, я вас додам. Там і продається птиця, обмінюємося, спілкуємося. Хтось показує свою птицю. Ось так. Так що, у кого є таке бажання, пишіть, вас в групу додам. Будете собі між собою, з хлопцями, будемо між собою спілкуватися. Ось так. Всім добра, здоров'я, здоров'я вам, вашим рідним і вашій птиці. Будьте здорові!